Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми продовжуємо тестувати різні нові аромати разом з вами. Хто вперше на моєму каналі, вітаю вас! І ми проводимо такі собі реакції на парфуми. Тобто я знаю, що там, це не сліпий затест, я бачу бренд, я бачу піраміду, але я цього аромата ніколи не нюхала. Якщо вам таке цікаво, звичайно, залишайтеся зі мною і зразу мені можете поставити вподобаєчку. Я продовжую розклупувати свою величезну коробку з невідомими для мене ароматами. Там такі, що вже давним-давно до мене поприїжджали, але я потрошки і все разом з вами. Але я почну з ароматів, які я протестувала без вас на днях, адже я тестую ще всяке різне. І хочу про них декілька слів сказати, тому що ці відливантики поїдуть далі. Я вирішила залишати в себе відливанти тільки ті, які в мене йдуть по добірках по брендах, або якісь легенди, історичні вінтажі і все таке. Або такі аромати, які от прям мене дуже реально вразили, які я хочу протестувати до дна. Ну, йди сюди, йди, йди, моя звізда прийшла. Тут зірочка до вас прийшла. Сподіваюся, я там не зачіпаю мікрофон. Зірочка ніяк не може. Еля, скажи всім вітаю і чеши на місце, дай мені зняти відео. Не хочуть мені ніколи дати Та ну дуже гарно. Іди кави попий, там на кухні стоїть. Собака час від часу попиває мою каву, якщо я її забуду забрати зі столу. Ні, я жартую, зараз не на столі не стоїть. Добре, ми будемо продовжувати, але я мушу її спровадити на місце, бо вона не дасть мені зняти. Отже, аромати, які я протестувала, я, звичайно, буду тут ставити картиночку. Почну я з Trussardi Behind the Queer, а далі там ще якесь слово, але в мене тут не дописане. Ви будете бачити картинку і, звичайно, завжди в описі буде список ароматів, які ви можете собі відкрити і подивитися. Це, якщо я не помиляюся, зелена собака. І цей аромат я вже колись пробувала один раз на зустрічі парфумерній. Але я вам чесно скажу, я з парфумерних зустрічей не пам'ятаю нічого. Тому що забагато тих ароматів, забагато вражень, ти не можеш протестувати на шкірі, ти не можеш нормально все подумати. Це дуже цікаво тестувати чужі аромати, обговорювати це все. Звичайно, але якихось вражень в мене не залишається. Максимум залишається, якщо я в чомусь йду додому. У нас таке, ну, коли в нас закінчується зустріч, ми собі можемо вибирати і щось на себе напшикати і піти. От тоді я ще можу хоч щось запам'ятати. Але з останньої зустрічі я йшла в Lacoste Pour Femme, який я і так прекрасно знала, просто його дуже люблю. І цей аромат я тестувала, це шкіряний аромат, дуже м'ягенький, дуже гарний, дуже огортаючий, з якимись там пачулі, зі всім. І от про що я говорю? Він мені і тоді дуже сподобався, і зараз він мені дуже сподобався на старті.
Поки на мені через деякий час не вилізли в базі оці отакі амбродерев'яхи, як то кажуть. Оцей от не то мускус, не то оце от амбродерево, оця така їдка нота, яку я тепер дуже відчуваю в арабських ароматах. Не у всіх вона, звичайно, є, але саме через них я от не можу аромати носити, тому що старт сходить, і я потім довго і нудно ті амбродерев'яхи не можу з себе змити. І от тут, в тому Trussardi, як не дивно, теж в базі вилізли на мені амбродерев'яхи, не знаю, для чого вони їх туди поклали. Наступний аромат теж від Trussardi. Це Vicoli Via Fiori Chiari. Я знаю, що Маша, моя парфумерна подруга, дуже любить цей аромат. Це, здається, коричнева собака. І це аромат про трави, про лікарські трави, про сухі трави. Він прекрасний. От тут дійсно стільки, він дуже цікавий, але на любителя. Відразу попереджаю. Дуже багато тих лікарських трав, такі от прям, ніби ти в дитинстві п'єш, якийсь, нюхаєш оцей от такий мамою наварений, запарений, якийсь там грудний збір, переціджений через марлю. Він гіркий, тому що ні цукру, ні меду туди ніхто не давав. І пахне він тими травами. І ти аж так, от як в дитинстві в тебе ті ж відчуття. Але потім тут виходить алкогольна нота. Я не пам'ятаю, чи там алкоголь заявлений, не знаю що. І ті трави вже перетворюються ніби з звичайного просто грудного збору в якусь не то біхіровка, не то якийсь такий смачний травний цей от настоянку якусь на травах вже алкогольну, і вже зовсім міняється атмосфера. Тобі вже, ну нехай як мені там за 40, і ти з подругою в затишний вечір прекрасно обходишся з цим. Прекрасно сидиш з подругою, обговорюєш якісь просто плітки, може, і вечір затишний, теплий і приємний. Гарний аромат, от старт, ніби про те саме, але є нюанс, як то кажуть. Ще один дуже странненький аромат, який я отримала від Альони колись, і це є Reminiscence Oud Glacial. Я ніколи не знаю, як це читається. І я коли перший раз на себе нанесла так в мінімальній кількості цей аромат, ну там на руку десь пшикнула, я була в захваті, тому що я завжди шукаю м'яту в ароматах зараз. Не завжди, а зараз я почала шукати м'яту в ароматах, але за якусь таку нормальну ціну, тому що я знаю, що є гарні нішеві м'ятні аромати, ментолові, там є зубні порошки, зубні пасти і що хочеш. Але я хотіла щось таке доступне, тому що це все-таки просто для мене фужерна зелена нота. Я хотіла чогось такого простого освіжаючого, і тут аромат про м'яту. М'ята, хоча він називається Oud Glacial, чи Glacial, чи як він читається, я не знаю. І пахне оце такою освіжаючою, холодною такою м'ятою, якийсь ніби жувачку ти тільки от надкусив, і от повний рот слини, оця от м'ята така прохолодна, дійсно, оце от свіже дихання просто від цього аромату. І він мені дуже сподобався. Я вже його закинула в хотілки, закинула собі в список. Він, якщо я не помиляюся, знятий, але він зараз ще доступний, здається, на мейкапі. Коротше, я закинула його собі в хотілки, думаю, та потім, якщо не буде, то вже таке.
І в якийсь один прекрасний день, на наступний чи через день, я його прям зранку на себе нанесла. І тут знову ж м'ята, а потім після неї таки з'являється уд. Що мене при першому затесті здивувало, що уда я там не знайшла, і я бачу багато відгуків, кому уда нема. А тут ніби такий от м'ятний араб. І знову ж цей уд такий, ну, димно-дерев'яшистий, такий амбровий. І, коротше, оця база, це знов була не моя історія, і тому я від нього відмовилася. Він піде комусь, можливо, сподобається, можливо, не буде хтось чути в ньому м'яти. Тому ці аромати, от я про них розказала, тому що я не буду їх добивати до дна. У вас скоро буде відео, де я покажу вам те, що я таки зносила до дна від Левантики. Ці аромати не будуть в мене зношені до дна, можливо, я їх ще раз протестую і відправлю далі. Ну і почнемо тестувати аромати вперше. Зі мною тут раз, два, три, шість ароматів, два з яких я хочу, як мінімум два протестувати на руках, але дещо я буду тестувати просто на серветках. І перший аромат – це є Panouge Perle Rare Le Rouge. Це 23-го року аромат, новинка. І він мене трохи лякає, чесно кажучи. Тому що на старті це є ревінь, лічі і бергамот. Можна вже далі не читати, щоб розуміти, що цей аромат я можу сприйняти, ну, негативненько, тому що ревінь – це для мене дуже складна нота, а лічі не набагато легше, плюс вони разом. І з бергамотом це все може просто висверлити мені мозок. Далі йде троянда, ладан, півонія, так якби вже трояндовий аромат, ще й з півонією знову ж. <clears throat> Ветивер, кашмиран, кедр і мускус. Отже, цей аромат порівнюють з Деліною. І я смутно пам'ятаю Деліну, в мене був від Левант, і це був трояндовий аромат, я знаю, що його зараз всі носять. І це має бути щось таке, трояндовий аромат, але мене лякає тут троянда, і півонія, і лічі, і ревінь разом, і ще й з бергамотом. Всі решту ноти мені подобаються, ладан, ветивер і все таке. Ой, це не так страшно, як я собі думала. Це троянда, свіжа, красива, молода. Є тут оцей от ревнівий старт, але, слава Богу, мені тут, ну, в крайньому разі, з серветки нічого не висверлює мозок. Я думаю, що в цьому має бути дуже гарний шлейф. О, боже. <clears throat> Коротше, це ліпше, ніж я думала. Я думала, це буде зараз просто таке сверло відразу в чоло. Але це пахне дуже смачною такою фруктово-свіжою цитрусовою. Бергамоту тут багато. Цитрусовою трояндою.
Я спробую це навіть на собі. От якраз це для весни буде, мені здається, дуже ідеально на вітерці, десь на вулиці. І якщо воно мене не придушить, то я обов'язково вам розкажу свої враження подалі, надалі, вірніше. Коротше, в подальшому <laughs> розкажу вам свої враження, підпишіться на мій телеграм. Ще один аромат від Діми, як і попередній, приїхали мені колись, і це є Rien Intense Incense від ELDO 2014 року, і це аромат про ладан. Я взагалі ладан люблю. Тут ладан, шкіра, зараз я вам зачитаю піраміду, але я зараз вже весна наступає, я трохи боюся, що він просто буде мені заважкий, тим більше я знаю, що в мене знайомі, які навіть такі прошарені вже в парфумерії і не змогли його носити. Зараз ми його потестуємо, поки що на серветці. Я потім, звичайно, буду все носити на собі. <laughs> О Боже, я ще навіть не понюхала його. Ладан, шкіра, альдегіди, мох, лабданом, пачулі, ірис, чорний перець, амбра, кумин, троянда. Боже, це взагалі не таке, що я чекала, божечки. Мама рідна, це, коротше... Ух. Так, це трошки цвинтаря, сирої земельки. Ой, щось таке гостре. А, шкіра, напевно, така. Гірка шкіра, альдегіди. І церковний ладан, і це все таке землисті пачулі, перець, амбра, кумин. Елька знову мені прийшла заважати, ну ладно, хай ходить поки що. Боже, це дуже потужно. Це аромат для Хеллоуіна, однозначно. Знову ж якісь ті восставші мертвеці, <laughs> вибачте. Реально, це дуже землисто і ну, це пахне прям, знаєте, от є ладан, який пахне церквою, а тут мені прям пахне, ну ладно, капличкою такою прицвинторованою. Боже, ну він дуже готичний. Я думаю, що він гарно має звучати на гарячій чоловічій шкірі. Він, можливо, буде інакше відкриватися. Ну і це, безперечно, осінньо-зимовий аромат і на любителя. Ну я хочу весну зазивати, а не копати могилку. Але це безперечно цікаво. Зараз по чуть-чуть з'являються альдегіди. Вірніше, вони там були, але вони ховалися за цим всім. І я думаю, що може він на шкірі бути такий, знаєте, трошки потім... Ой, воно все одно тяжко. Навіть вдихати важко, забиває горлянку. Він може бути такий більше повітряний.
Цікаво, дуже дякую. Так, я, до речі, от таких ароматів складних, які я сприймаю не відразу, ніколи не позбуваюся, а завжди лишаю. В мене вже є досвід з декількома ароматами, коли я тестувала їх в інший сезон, і мені вони подобалися, або настрій треба мати для них. От зараз в мене для нього просто настрою, ну просто ноль. -1 настрою до нього, звісно. Наступний аромат Kenneth Cole, як читається, Фохьо, 2018 рік. Це аромат мені прислала парфумерна подруга як аромат про конвалію. Але тут я дивлюся, багата піраміда. Тут насіння моркви, півонія, лимон, конвалія, жасмин, фіалка, цикламен, мускус, геліотроп, амбрета і сандал. Ну, понюхаємо. Ну, тут, в принципі, мене тут нічого не лякає. Я думаю, що це буде якийсь такий квітковий аромат з конвалією, зелений, можливо, буду теж ним закликати весну. Хоча, судячи по тому, як у нас співають пташки, якщо вам чути поза тим, як Елька тут чухається. Ой, яка милота. Так, я мушу виганяти собаку, бо вона мені заважає просто. Вона тут ще глося є, і вона от їй житті не дає. Ой, це красиво! Це аромат для любителів конвалії і тих, <laughs> хто хоче ними закликати весну. Це мильненько, тілесно, так навіть злегка, знаєте, натуральний такий індольна така нота, от конвалії теж оця білоквітковість з зеленню. Зеленню. Мускус, геліотроп, амбрета, сандал, насіння моркви, півонія, лимон, конвалія, жасмин, фіалка, цикламен. Я, по суті, зараз, крім конвалії і, може, трошки жасмину і фіалки, нічого не відчуваю. Може, на шкірі він буде відкриватися по-іншому, але він такий теж дуже природній, зелений, легенький, з повітрячком. Я нічого не знаю з цього бренду, але цей обов'язково залишається зі мною і буде тестуватися от прямо зараз, в таку погоду, як у нас трошки сонечко, трошки пташки вже співають. Я розумію, що у нас ще попереду будуть і морози, і, можливо, якісь сніги, або як мінімум дощі, але треба ловити момент, поки він є. Зовсім інший настрій, звичайно, при такій погоді. Мені це подобається. Це, от я відчуваю легкий індолячий, можливо, жасмин індолить. Трошечки індолу, отого квіткового такого, і конвалії. На шкірі, звичайно, це буде багатша піраміда, але руки я поки що тримаю для іншого, я вам зараз покажу.
Гарно, свіжо, легко, знаєте, мильно, отак як, не так, як ми, мається на увазі не мильно, а аромат мила, от такого трошки конвалієвого. Дуже міленько. Ще один аромат, який я впевнена, що мені сподобається, це є Chant d'Arômes Aromes Guerlain 2021 року аромат. Цитруси, жимолость, іланг-іланг, жасмин гарденія, сандал ваніль. Я, чесно, не чекаю нічого такого вражаючого від цього аромату. Але я просто думаю, що це буде бездоганно зроблена композиція. Щось прекрасне, квіткове. І цікаве. Ух ти! Так, тут трошки не то, що я чекала. Це класичне звучання. Чого, в принципі, очікувано від Guerlain, звичайно. Божечки, він якийсь такий з шипринкою. Мені це дуже подобається. Я думала, він буде м'яко кремовий. А він шиприть прям. Ух ти! Зелено-квіткова прохолодна композиція з шипринкою. Ух ти, дуже мені подобається. Це я очікувала меншого. Не тому, що, ну, Guerlain, я розумію, що вони все гарно роблять, але просто я отакі прохолодні шипрові композиції люблю більше, ніж кремово, якісь там мускусні або квітково-кремові, такі більше тілесні. От мені це подобається, це має характер гарний. І теж весна у флаконі. Дуже класний. А що тут шиприть? Сандал, ваніль, іланг-іланг, жасмин, гарденія. Чи то ті цитруси з жимолостю? Звичайно, тут є оцей такий кремово-пудровий підтон, але він має оцю дзвінкість таку, розумієте? Отаку легкий, може там десь ніби якісь альдегіди, може, не заявлені, або щось таке. Ну це дуже класно, мені це дуже подобається. Клас, дякую. Оце я прям таке люблю носити. Жимолость. Цікаво, я все ніяк не можу визначити, що таке жимолость, як воно пахне в ароматах. Ну і аромат, який я буду тестувати на шкірі, який мене дуже лякає, але я ризикну. Це є Бракен Amouage. Мені дуже подобається назва Бракен. Це щось таке, як кракен звучить для мене. 2016 рік, і це папороть, дикі ягоди. Ромашка, шкіра, нарцис, лілія, береза, ветивер і пачулі. Не кидайте в мене тапками, як кажуть. Але я все ще за Амуажем дуже-дуже на ви. Ну, не можу я. Для мене білоквіткові аромати мені подобаються, от як Ашор, які там ще є. Мій Сіель, звичайно. Дуже мені подобалась тубероза.
Я впевнена, що лілак би мені сподобався, хоча я його не пробувала. Оці такі простіші, ну я не знаю, не простіші, менше компонентів, коли в них подобаються. А оці всі складні аромати, вони для мене дуже важкі. Тобто мені подобається нюхати, я з повагою відношуся до того, що як воно зроблено. Я розумію захват людей, але на собі носити не можу і все. І я не впевнена, що мені сподобається цей аромат, але я готова до того, що він мені може не сподобатись, може бути для мене заважким, але все-таки папороть з ромашкою, з дикими ягодами, мене це все дуже цікавить, можливо, мені і зайде. Так, я щось тут зранку тестувала на ту сторону. Там щось трояндове я таке натестувала, що воно не змивається. О Боже. Сухотрав'я. Так, для мене це не весна у флаконі, а якийсь кінець серпня. Але мені це подобається. Поки що, поки що. Це дуже-дуже пилючно. Я завжди кажу, що я не люблю сухі трави, а тут мені трави такі сносні. Хоча вони тут дуже пилючні. Якісь злегка медові, і дуже відчувається оця ягідна частина. Так, зараз пилючиться вже менше, стають ті трави якісь свіжіші і... Аж тут нема ніякого гальбанума. Тут нарцис, ромашка, лілія. Ой, він стає соковитим. От старт в нього був такий дуже-дуже пилючний, як я от не люблю, хоча не гіркий. Але зараз він стає дуже соковитий, мені це подобається. Може, я накаркала, що мені тут нічого не подобається і все таке. Але, звичайно, це все треба носити декілька годин на собі, щоб зрозуміти, вб'є він тебе чи не вб'є, тому що вони люблять так зробити, що я потім втомлююсь просто від тої стійкості і від того напору такого. Що мені подобається в амуажах, от в їхніх композиціях, я не маю нічого до... я не розбираюся в тому, як там робляться парфуми чи що, але от що мені подобається, в амуажах дуже відчуваються, ну, основні ноти, які там будуть звучати, вони відчуваються ніби окремо. І отут я відчуваю оцю травну частину окремо, і окремо, прямо ніби дійсно, якби, як то кажуть, на тарілку поклали ягоди, і якісь трави, і якісь ромашки, і якісь квіти. Поки що це мені дуже подобається, воно такий, знаєте, ароматичний. Ароматичний із лісовими ягодами, то я не знаю, як це пояснити.
Да, він стає зелений, сочний, такий фужеристий, знаєте, з фужеринкою. Але при тому і ягоди солоденькі тут є, такі досить натуральні, не хімозні. Так, я теж думала, що буде... Я думала, що буде гірше, тому що тут все-таки ноти не такі. А, це ж папороть. Папороть тут заявлено. От що він так прям фужерить дійсно такою соковитою травою почав пахнути. Мені це подобається. І наступний аромат, який я хочу протестувати на руці, це є Fils de Jolie від Serge Lutens. Цей аромат 2020 року. І я думаю, що він мені сподобається, я так сподіваюся. Єдине, що я переживаю, що він може індолити на мені, тому що цей аромат про жасмин. В верхніх нотах жасмин, нічний жасмин, нічний, сонний, <laughs> напевно, такий. Мед, іланг-іланг і мускус. Тобто це має бути солодко-жасминова композиція. <clears throat> Медова, з медовим жасмином. О, тут на тому зап'ястку нічого нема. Це гарно. Боже. Вау, це дуже мені подобається і воно на мені не індолить. Він не такий солодкий, як я собі думала, але дуже-дуже насичено жасминовий. Причому відчувається, що тут якісь різні сорти цього жасмину. Жасмин не такий, як в Alien. Я таке враження, що більше немає. От не такий. Злегка гіркуватий він, але він при тому не індолить на моїй шкірі. Це вже добре. І іланг дуже насичена композиція, квітково-медова, але при тому вона не солодка. А навпаки, з такою натуральною квітковою гірчинкою. Боже, я думаю, що це має бути бомбезний шлейф від нього. І мені це зараз дуже подобається. Це, в принципі, теж краще, ніж я чекала. Я думала, що він буде зараз індолити. Ну і такий красивий жасмин. Сам по собі красивий такий насичений жасмин. До речі, треба буде, як буду носити на шкірі, є варіант такий, що від такого жасмину може мене боліти голова. Але не факт, не факт. Подивимося. Але хоча б навіть ну, не переборщити треба буде з ним мені спочатку, не переборщити. Спробувати, можливо, там один пшик хмаринкою, або десь там один пшик ззаді. Ну, мені це дуже подобається. Єдине, чи мене не заболить голова від нього. Боже, він такий, як той жасмин в дитинстві, чай з жасмином мені мама як діставала, то були часи дефіциту. І саме жасмин, тут чаєм не пахне, але саме оцим чайним жасмином мені звідси попахує. Боже, це дуже гарно. Це теж такий ароматично-медовий аромат з цим дуже гарно.
У мене вже є декілька жасминів улюблених в колекції. Мені здається, це третій жасминовий аромат, який мені дійсно дуже-дуже подобається. Ні, в мене ще є один. Але я ще його добре не розносила, він одеколончик. Коротше, я під враженням. Так, я його. Ой, Бракін мені подобається. Не знаю, що так прям, щоб вау, і я собі захотіла флакон за такі гроші, але наразі мені це дуже подобається. Він соковито, гіркувато, травний став. Ягід вже практично не відчуваю. Є якась ягідна частина, але вже не так явно. І зараз він такий, ну, от які там ромашки, що там ще було? Папороть, ромашки, такі прям ніби полянка біля лісу. І жасмин прекрасний. Прекрасний жасмин, грайливий, такий, знаєте, не нудотний, і повітря в ньому є, але при тому він і солодко, гірко, такий справжній, і, можливо, мед тут дає теж такий окремо. Знаєте, не жасмин медовий, а прям жасмин і мед. Можуть давати таку гірчинку. Так, де там мій цей? <laughs> Боже, Ріан, Райан, Ріан. Пачулі. Такі, знаєте, в гаманець капати. І з ладаном. Дуже потужний і дуже такий насичений. Але цікавий. Дуже атмосферний. Боже, мені прям цвинтар і все тут. Але такий не сумний, а прям готичний мається на увазі, можливо, якийсь закинутий. Так, це... А, конвалії. Красиво. Конвалії, прям конвалії. Дійсно гарно зроблені. Ой, excuse me, в мене падає. Так, а це у нас що? Троянда пануш. Троянда пануш стає така мускусна троянда. Коротше, то треба буде носити на собі, чи вона мене не придушить. Ну і Guerlain. Ой, гарно. Так, тепер це пішло в якісь кремові квіти, але все одно вони такі зелено холодні. Не знаю, як пояснити. Що це жимолость так пахне, можливо, такою пудровий крем. Мені це дуже подобається. Гарно, свіжа і така класична композиція. Зараз вона вже така більше йде кудись в сторону олдскула, хоча це аромат 21-го року, але це туалетка, я розумію, що це перевидання якогось старішого аромату. Я його не знаю, ну, не нюхала старіший. Але це звідси, ну, з серветки мені дуже подобається. Боже, краса.
Лютанс краса. Щось мені Бракен нагадує, але в будь-якому випадку поки що він мені подобається. Все, напишіть мені, що ви знаєте з тих ароматів. Наступного тижня знову буде якесь таке відео. Може, напишіть мені, що вас цікавить, що ще тестувати. І в мене є ціла коробка, і я просто дістаю, чесно кажучи, отак от жменю і тестую звітом, тому що цю коробку треба закінчити і роздати або залишити собі, тому що, ну, скільки можна, все нові і нові відливанти приходять. Напишіть мені, що ви знаєте з цих ароматів. Поставте мені вподобаєчку, напишіть мені коментар, підпишіться на мій телеграм-канал. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цамки-бамки.